Історія почалася ще у 2015 році, і в нас тоді працював Чернігівський обласний молодіжний центр праці. І формат роботи молодіжного центру праці був набагато більший, ніж просто працевлаштування. Почали працювати над створенням саме Чернігівського обласного молодіжного центру. На це пішло 2 роки. Перший форум в місті Чернігові від ініціативи до дії був такий собі а-ля компонентом адвокаційної кампанії по створенню Чернігівського обласного молодіжного центру. Отже, у 2017 році депутатами обласної ради було прийнято рішення про створення Чернігівського обласного молодіжного центру. У спадок ми мали велику, величезну будівлю у центрі міста, кінотеатр. Ця будівля відігравала дуже важливу роль в нашій громаді. Почали працювати з нічого. В нас абсолютно не було ні комп'ютерів, навіть стільців, але ми мали таке натхнення і впевненість, що в нас все вийде. Що будівля була з відповідним статусом та негативним ставленням до мешканців, не те, що від молодих людей, а взагалі від громади. І ми почали велику роботу по зміні цього ставлення. Тобто ми зробили його відкритим, зробили доступним простором, забезпечили відповідний контент, да, створили програмне забезпечення. І вже у доповідний час ми вже мали за рік 25 тисяч відвідувачів і більше тисячі заходів. І 27 лютого вже в молодіжний центр під час авіанальоту молодіжний центр був знищений, зруйнований, не будемо говорити знищений, <laughs> зруйнований. Ми втратили все. Ну, тобто, нічого з того, що ми набували за 5 років, ми втратили абсолютно все. Як ми через це переступили, перешагнули, ну, я не знаю. Мені здається, що ми як почали бігти 24 лютого, так собі, так, і просто це треба було зробити, і все. Ну, ми не думали, що а чи варто, чи як ми будемо працювати, якби. Це якимось там отголоском було, але, в принципі, для початку, щоб думати, як далі працювати, треба хоча б мати робоче місце. Як тільки можна було почати працювати, ми знайшли оце місце, де ми зараз знаходимося. Це простір, де ми першочергово перемістили і створили робочі місця для тих молодіжних працівників, хто був готовий включитися в роботу, хто лишився в місті. Перші етапи нашого відновлення, нашої роботи. От. І, звичайно, чим ми почали займатися, як і всі молодіжні центри і молодіжні працівники, це гуманітаркою. Включилися вже в роботу психологічної допомоги мешканцям громад, І створили такий освітній дитячий простір. В нас три головні напрями, вони так лишилися. Перше – це безпосередня молодіжна робота з молоддю. Друге – це робота з молодіжними працівниками в громадах, підвищення їхніх компетенцій. І третє – це розвиток молодіжної інфраструктури, як власного молодіжного центру, так і молодіжних просторів в громадах. Команда за час створення і за час роботи змінювалася і трансформовувалася дуже багато разів. На то є причини, це нормально, тому що молодіжний центр – такий етап в житті, де ти можеш навчитися, можеш набути свої компетенції, зрозуміти, що насправді ти хочеш, спробувати як можна і потім іти далі. Першим заходом, який ми так хотіли, дуже сильно хотіли зробити в новому нашому приміщенні, коли в нас взагалі не було геть нічого, матеріально-технічна база молодіжного центру складалася з 17 пластикових стільців страшенно зеленого кольору і розвалених столів. І ми вирішили зробити до Дня Валентина швидке побачення. Чому б не зробити швидке побачення в забутому кінотеатрі <laughs> всіма людьми, от, без відповідних умов. Ну, звичайно, це гарна ідея, подумала я, давайте. Зареєструвалися навіть люди, ми чекаємо, ми своїми силами там зробили антураж. Але прийшла одна людина з учасників і аж три команди телебачення. Ну, по-перше, ми хочемо відновити молодіжний центр. Відновити молодіжний центр з тими опціями, про які ми говорили ще раніше. Тобто із опцією коворкінгу, з опцією там івент простору, який може трансформуватися з однієї великої зали в дві менших, з виставковим простором, з простором конгрес-сервісів і обов'язково лишити там функцію кінотеатру. У нас був дуже класний екран, не дивлячись на облаштування застаріле, але екран був реально дуже класний. І в цьому була наша фішка, що ми могли робити класні презентаційні покази дуже важливих фільмів, які знімаються якраз сучасними українськими режисерами. От. І ось все це ми хочемо повернути. Ми хочемо відновити і зробити це, знаєте, такий новий поштовх. Новий поштовх до абсолютно інших історій, до абсолютно інших реалій, тому що будь-яка подія, так, або будь-яке прийняте рішення, яке стосується щодо молодіжної роботи, або молодіжної політики, або молодіжних просторів, будь-де взагалі на території нашої країни має відповідний бекграунд.
Воно не сталося просто так, бо так зійшлися зорі. Ні. Це робота дуже багатьох людей з 2015 року, які активно говорили, чому це треба, пояснювали дуже довго, дуже часто, <laughs> і не завжди вони були почуті. Але кожен крок зараз дає дуже багато можливостей для тих молодих людей і молодіжних працівників, які працюють зараз.